Сьогодні ми поговоримо про те, що ще недавно здавалося фантастикою – колонізацію Марсу. Червона планета завжди манила людство своєю загадковістю. Її рельєфи, величезні вулкани, глибокі каньйони, полярні шапки – усе це змушує задуматися, а чи можливо нам жити там? Від перших телескопів, якими людство спостерігало червоний диск у небі, до сучасних марсоходів, які досліджують ґрунт та атмосферу планети, ми зробили величезний крок у розумінні Марсу. Науковці ставлять перед собою амбітну мету – створити першу постійну колонію. Але що для цього потрібно? Температура на поверхні падає до мінус 125 градусів за Цельсієм уночі, атмосфера майже без кисню, а пилові бурі можуть тривати тижнями. Проте мрія людства не знає меж. Давайте розглянемо всі деталі, які роблять колонізацію Марсу як складною, так і захопливою.
Марс – найпідходяща планета для життя після Землі. Він лише вдвічі менший за нашу планету, а гравітація складає приблизно 38% земної. Це дозволяє пересуватись, але людському організму доведеться адаптуватися до нового середовища. Атмосфера Марсу тонка, на 95% складається з вуглекислого газу, і кисню там майже немає. Без спеціального обладнання людина вижити не зможе. Проте полярні шапки та підземні водні резервуари дають надію. Саме з цих ресурсів колоністи зможуть отримувати воду, а з неї кисень і харчування. Марс має величезні вулкани, такі як Олімпус Монс, який у 3 рази вищий за Еверест, а також глибокі каньйони на кшталт долини Марінер. Усе це робить планету не лише небезпечною, але і надзвичайно цікавою для досліджень.
Щоб вижити на Марсі, нам потрібні передові технології. Космічні кораблі здатні доставити людей та вантажі, модулі житла, системи життєзабезпечення – усе має працювати ідеально. Житлові куполи та підземні станції будуть захищати людей від радіації та пилових бур. Всередині забезпечать кисень, воду, комфортну температуру і тиск. Науковці розробляють автономні системи, які самостійно ремонтуватимуться, перероблятимуть відходи та вироблятимуть енергію. Уявіть собі, ви заходите у свій марсіанський дім, і він автоматично підтримує оптимальні умови для життя.
Життя на Марсі – це справжнє випробування. Радіація Сонця без магнітного поля планети може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Пилові бурі покривають планету на тижні і можуть зупиняти електроніку та сонячні панелі.
Температура коливається від мінус 125 градусів вночі до плюс 20 вдень, що створює екстремальні умови для життя. Гравітація лише третина земної. Це впливає на кістки та м'язи, змушує колоністів постійно тренуватися. Психологічні фактори теж критичні. Ізоляція, обмежений простір і постійна залежність від технологій – усе це перевірка на витривалість і психологічну стійкість. Тому тренування на Землі в аналогічних умовах життєво необхідні.
Перші колонії будуть невеликими – 10-20 людей. Основні завдання – дослідження ґрунту, атмосфери, тестування систем життєзабезпечення та виробництво базових ресурсів. Житлові модулі розташують під куполами або в горах, щоб захиститися від радіації та пилу. Для пересування будуть використовувати марсіанські ровери, транспортні дрони та автономні роботи. У перспективі колонія зможе розширюватися, створюючи нові модулі, лабораторії та ферми, поступово перетворюючись на маленьке місто на червоній планеті.
Життя на Марсі неможливе без їжі та води. На перших етапах колоністи будуть отримувати частину запасів із землі. Але це неефективно і дорого. Тому науковці вже розробляють системи для автономного виробництва їжі. Основний метод – вертикальні ферми всередині куполів. Тут рослини вирощують у спеціальних гідропонних або аеропонних системах, де вода і поживні речовини циркулюють без втрат. Кожна рослина виконує подвійне завдання – годує людей і очищає повітря від вуглекислого газу, виробляючи кисень. Воду колоністи отримуватимуть із льодових шапок та підземних резервуарів. Для цього використовують спеціальні бурильні установки та системи очищення води. Крім того, вода може утворюватися внаслідок хімічних реакцій із марсіанського ґрунту. Їжа буде максимально різноманітною – зернові культури, овочі, фрукти, а також спеціальні білкові продукти з водоростей та комах. У перспективі навіть планують лабораторне вирощування м'яса, щоб забезпечити колоністів білком без необхідності транспортувати його із землі. Важлива особливість – замкнений цикл життя. Вода і кисень постійно переробляються, рослини живлять людей і очищають повітря, а відходи використовуються як добрива. Ця технологія дозволить колонії бути автономною протягом місяців або навіть років.
Ще одна критична складова життя на Марсі – енергія. Колонія буде залежати від стабільного та потужного джерела живлення. Основні кандидати – сонячні панелі та компактні ядерні реактори. Сонячне світло на Марсі слабше, ніж на Землі, тому потрібно встановлювати великі площі панелей і комбінувати їх із ядерною енергією для стабільної роботи систем уночі або під час пилових бур. Додаткові ресурси Марсу, такі як рідкі мінерали або солі, можна буде використовувати для промислових потреб, виробництва будівельних матеріалів, електрохімічні реакції, добрива та навіть виробництво палива. У майбутньому колонії зможуть повністю самодостатньо виробляти енергію, не залежачи від постачання з Землі. Це ключовий фактор для розширення поселень та розвитку технологій, які допоможуть людям освоювати інші планети.
Марс – це не тільки новий дім, а й величезна лабораторія. Колоністи зможуть проводити наукові експерименти, які на Землі неможливі. Геологія планети, аналіз ґрунту допоможе зрозуміти історію Марсу, знайти мінерали і навіть потенційні ресурси для колонії. Кліматичні спостереження, дослідження температурних коливань пилових бур і атмосферних явищ допоможуть передбачати небезпечні події. Великий інтерес представляє можливе минуле життя. Вчені сподіваються знайти сліди мікробів у підземних водах або висохлих руслах річок. Також колонія може стати базою для тестування нових технологій для Землі, систем переробки води, кисню, рослинництва і навіть медицини. Кожен день на Марсі – нове відкриття. Можливо, ми отримаємо відповіді на питання, як виникає життя, чи існує вода під поверхнею, які ресурси можна використовувати для виживання людини.
Життя на Марсі – це не лише робота. Психологічне здоров'я колоністів не менш важливе, ніж технології. Вчені передбачають, що люди створюватимуть спільноти, святкуватимуть свята, займатимуться мистецтвом та спортом. Фізичні тренування стануть обов'язковими для підтримки м'язів і кісток у низькій гравітації. У колонії з'являться освітні програми, лабораторії для досліджень і навіть культурні центри. Можливо, виникнуть унікальні марсіанські традиції, свята, пов'язані з відкриттями, особливі марсіанські рецепти або мистецтво, яке неможливо створити на Землі. Колонія стане експериментальною моделлю нового людського суспільства, де технології та культура йдуть рука об руку.
У перспективі колонії розростатимуться, з'являться великі міста та міжпланетний транспорт. Процес тераформінгу, поступове перетворення атмосфери, може зробити планету придатною для життя без скафандрів. Колонізація Марсу – це не тільки виклик технологічний, але й соціальний.
Як люди адаптуються до нових умов? Які технології ми винайдемо, щоб вижити і процвітати? Інтрига. Чи зможемо ми одного дня побачити марсіанське небо, де люди ходять без скафандрів, а рослини ростуть у відкритому ґрунті? Колонізація Марсу – найбільша пригода людства, і, можливо, вже в найближчі десятиліття ми станемо свідками цього історичного моменту. І наостанок. А що б ви зробили, якби стали першими жителями Червоної планети? Яку роль у колонії ви хотіли б виконувати? Дослідника, фермера, інженера чи художника?
Ну що ж, у мене все. Поставте лайк та підпишіться. Зустрінемося в нових відео.